Десятки людей щодня звертаються до лікарів із нестерпними симптомами алергії на цвіт амброзії. Цьогорічні погодні умови посприяли ще й розростанню цієї лихорослини. Відтак амброзія захопила близько ста гектарів площі міста. При тому, що у Черкасах вже другий рік поспіль діє програма боротьби з цим бур'яном. Чому її не виконують, з'ясовувала Надія Хандусь.
Черкащанин Сергій з дитинства має алергію на цвіт карантинних рослин. Однак зазначає, найбільше недуга турбує його останні чотири роки. До того ж чоловік каже, якби відповідні служби йшли на упередження і проводили спеціальні заходи боротьби із амброзією, йому б не довелося викидати кожного року чималу суму на лікування.
Я як алергік з дитинства, останні чотири роки дуже сильно потерпав від алергії, і три з них я перебував в лікарні у такий осінній період, передосінній, серпень-вересень, лікуючись від алергічних приступів. По місту видно, що скошена, але є місця такі в основних місцях, але вона тут же проростає і знову ж таки цвіте. Тому її треба якимось чином або випалювати, або викопувати з коріннями.
Лікарі б'ють на сполох. Алерголог Тетяна Кандул щодня діагностує близько двох десятків пацієнтів з алергією на пилок бур'янів. Жінка каже, лікування недешеве та довготривале. Однак ця серйозна патологія потребує професійної консультації лікаря, тому від самолікування краще відмовитися.
Хворих багато, тому що симптоми дуже яскраві, вони заважають повсякденному життю людей і впливають на їхню соціальну адаптацію. Алергія – це серйозна патологія, яка має свої ускладнення, і без професійної консультації алерголога із року в рік вона буде тільки тяжчати і мати чим далі, тим тяжчі і тяжчі прояви.
Відтак тягар боротьби з лихорослиною лягає на плечі комунальників. Зі слів представників департаменту житлово-комунального комплексу, вони обкошують лише територію, яка підпорядкована місту. За приватні території вони не відповідають. Тим часом власники не поспішають боротися з цим бур'яном. На сьогодні департамент екології та безпеки населення скерував близько двохсот приписів керівникам підприємств, які не доглядають прилеглі території.
На території міста Черкаси постійно здійснюється косіння газонів. В цьому році кошти передбачені на шість косінь. Амброзії по городу фактично нема, тобто на територіях, які утримуються за рахунок коштів міського бюджету в межах червоних. Територія, на якій є балансоутримувач, а ми знаємо приблизно, де чия територія, ми переадресовуємо на муніципальну інспекцію. Муніципальна інспекція виїжджає на місце, складає протокол і накладає штраф на юридичних осіб.
Однак штрафи власників приватних ділянок не лякають, тому амброзія розростається з кожним роком все більше. Надія Хандусь, Олександр Костирко, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.